Всім привіт! Вітаю на каналі GeekVerse. Ось і закінчилась довга подорож нубларської шістки, що тривала 5 сезонів крейдового табору і 4 теорії хаосу. Чи вдалося закінчити бодай цю історію світу юрського періоду на епічній ноті, чи і тут нас чекає сарана та глобальна криза, як і продовольча, так і криза ідей? Давайте розбиратися, яким вийшов фінальний сезон мультсеріалу «Світ юрського періоду. Теорія хаосу», але тільки якщо ви вже підписалися на канал та поставили лайк цьому відео. Ну а потім не забудьте написати коментар. Поїхали! Прибувши гелікоптером до долини Біосін, Даріус, Бруклін, Бен та Яс незабаром піддаються нападу Кетцалькоатля.
Що це?
Інший гелікоптер?
Не розумію, що це за технічна система така, коли спочатку діти бачать птерозавра, а потім тільки його помічає радар. Герої випадково виходять на зв'язок із системою стримування повітря в долині.
Тут гігантський
Кетцалькоатль. Птерозавр.
птерозавр.
Це насправді смішно. Відразу пригадався епізод Оуена з Клер.
Ти б чув, як малі діти кажуть археорнітомім.
Ти б чула, як ти це кажеш.
Автопілот гелікоптера приземляє їх на даху підземної штаб-квартири Біосин у звичайному скверику, де Бруклін впізнає Ернест, колишній лідер ТВД, який зараз працює на Біосин. Бруклін трішки хитрістю, трішки маніпуляцією переконує Ернеста допомогти їм потрапити до середини. Тим часом Кенджі, Семі та дитинча Бампі дістаються вхідних воріт долини і стають свідком того, як Доджсон випускає тиранозавра, щоб подивитися, як той інтегрується в її екосистему та буде співіснувати поруч із гіганотозавром. Під виглядом ділової пропозиції Кенджі пропонує Доджсону викупити Бампі, але голова компанії відмовляється. Потім Кенджі намагається шантажувати його, погрожуючи звернутися до влади з інформацією про навчених атроцерапторів та втікача пірораптора. Доджсон неохоче погоджується на пропозицію Кенджі та забирає його із Семі під землю, коли й прибуває гіганотозавр, який доволі легко перемагає Тірекса, змушуючи того піти. І до цієї сцени в мене є як похвала, так і зауваження. Перше, вона як-не-як, та все ж закриває прокол Домініону, коли хижаки, зустрівшись, просто розійшлися після легкого носового покусування. Тепер зрозуміло, що Рекс просто не хотів вдруге отримати на горіхи. Чи красить це титульного хижака? Очевидно, що ні. Друге, чому після скількох поранень у динозаврів немає жодних ран?
I don't know.
Рухаємось далі. Ернест таємно проводить групу Бруклін до штаб-квартири, але не може доставити їх на нижні рівні. Тому Бруклін симулює біль та відправляє Ернеста за аптечкою, крадучи його браслет, щоб отримати доступ до ліфта. Ви серйозно? Значить, працівник компанії не вміє користатись доступом свого браслету, а зальотна баришня запросто.
Вау!
Хотів би і я так вміти.
Через конфлікт між Даріусом та Бруклін друзі змушені розділитися. Бруклін та Яс виявляють, що підлітка Атроцераптора везуть до навчального центру, у той час як Даріус зізнається Бену у своїх підозрах щодо Бруклін та її егоїстичного використання людей для власних цілей. Ні з того, ні з сього друзі просто знову об'єднуються. Група досягає тренувального центру, але мусить сховатися від двох науковців Біосин, і ховається вона, звичайно, що із зграєю молодих атроцерапторів. Бруклін прикладає долоню до морди одного з хижаків і розуміє, що вони не нападуть, адже спрацьовує стандартний підхід.
З рукою говори.
Герої підслуховують, що за всім стоїть доктор Генрі Ву. Генрі Ву. Ну, я вирішив, що цього давно не було. Потім вчені використовують лазерний вказівник, але динозаври постають разом. Чесно, я коли проходив Tomb Raider, в мене не виходило так стрибати. Зрештою, дино вбивають науковців, дозволяючи групі втекти. Доджсон приводить Кенджі та Семі до монорейки та відправляє поїздом їх самих. Невдовзі вони досягають місця призначення та шукають Бампі, але виявляють, що Доджсон обдурив їх, відправивши у район долини, населений дилофозаврами. Їх оточують хижаки, але дуету вдається вислизнути. Тим часом інша група знаходить доктора Ву, який шукає двох втікачів. Бруклін пересікається з Ву і висловлює йому всі свої зауваження. Коли до них приєднується решта, друзі дивуються, що Ву просить їх допомогти зупинити Біосин і висловлює бажання виправити ситуацію. Поки Ву видаляє всі дані з основних серверів Біосин, він просить групу видалити дані з резервних, розташованих у дослідницькому форпості на протилежному боці долини. Виїхавши на машині доктора, вони рятують Кенджі та Семі від дилофозавра. Шістка нарешті воз'єднується, і Бруклін знайомиться з дитинчам Бампі. Герої прибувають на дослідницький форпост, де Кенджі помічає літак, що прибуває в долину.
Гей, ті люди в літаку точно в безпеці?
Не хвилюйся.
A few moments later.
Вони обшукують форпост, але нічого не знаходять та зрештою помічають більшу базу неподалік. Невдовзі їх атакує тиранозавр. Бруклін та Кенджі працюють разом, щоб замінити шину, тоді як решта групи у пошуках сусіднього форпосту натрапляє на гіганотозавра, який переслідує їх через ліс, поки не зустрічається з Тірексом. Новий двобій дає змогу героям дістатись до наступного форпосту.
О, вау! Гігантозавр!
Вам не здається, що зуб гіганотозавра мав би бути набагато більшим? Зрештою, вони знаходять резервні сервери Біосин та виявляють численні журнали досліджень, що свідчать про жорстоке поводження компанії з динозаврами.
Друзі видаляють дані та знищують сервери. Коли вони готуються до від'їзду, їх атакує Кетцалькоатль, змушуючи сховатися всередині. Семі дізнається, що Бампі знаходиться у ветклініці. Поки Даріус відволікає птерозавра, решта тікають, але коли вони виїжджають на машині, Кетцалькоатль підіймає авто та кидає на дерево. Явна відсилка на перший парк.
Ми можемо зірватися і загинути.
Та ви тільки й займаєтесь тим, що можете загинути.
Ти думаєш, це смішно?
Not bad, not bad.
Ти вилізеш на дах через пасажирські двері.
Інші опції?
Немає.
А чому не опустити вікно і не вилізти прямо до Кенджі? Після того, як усі нарешті спускаються на землю, Семі звинувачує Бруклін у нинішній ситуації та все ще не може їй довіряти. Потім машина падає з дерева, спрацьовує сигналізація, приваблюючи численних динозаврів. Щоб врятувати своїх друзів, Бруклін кричить на динозаврів, відволікаючи їх на себе. Та перш ніж дівчину розчавлять, її рятує Бен. Бруклін починає плакати, вважаючи, що самопожертва – єдиний спосіб спокутувати свої минулі вчинки перед усіма. Тут я, в принципі, не розумію ситуації. Динозаврів привабила сигналізація з авто, то чому всім просто не втекти подалі від нього? Вони ж, блін, в лісі, а не в замкненій кімнаті. Згодом стає зрозуміло чому, що Бена раптово збив з ніг стегозавр. І мушу визнати, це було доволі неочікувано. Та замість того, щоб після такого удару збирати Бена по всій галявині,
Де екіпаж? Повсюди.
друзі виявляють, що його лиш трохи поранив тагомайзер стегозавра, шматок якого застряг у хлопця в животі.
Люба, як ти тут?
Я помираю, Томе.
А по-моєму, все добре. Джип тебе майже не зачепив.
Герої вирішують не витягати його, щоб не почалася масштабна кровотеча. Даріус та Кенджі допомагають Бену йти, і герої відправляються до ветклініки. Дорогою вони помічають купу палаючої сарани.
Сарана! Знову ця шняга!
Як влучно сказано. Комахи поширюються лісом, підпалюючи все на своєму шляху. До всього щастя, друзів починає переслідувати ще й теризінозавр. Зрештою, вони встигають досягти лазарету і врятуватися. Стан Бена погіршується, але він наполягає на тому, щоб друзі знайшли Бампі, а не допомагали йому. Бруклін та Семі вирушають на пошуки анкілозавра і дорогою миряться, а Даріус та Кенджі шукають ліки. Незабаром усім вдається виконати завдання, і дівчата приводять Бампі, а хлопці повертаються з медикаментами. Потім Бампі знайомлять зі своїм малюком, і вони швидко зближуються. Раптово в лікарні вмикається сигналізація і з гучномовця лунає попередження про те, що було розпочато дистанційний загін стада. Яз із Семі збираються провести Бампі з дитинчам до безпечного місця, поки Кенджі залишається з Беном, а Бруклін та Даріус починають шукати транспорт. Бруклін звинувачує себе у стані Бена, але Даріус закликає її не здаватися і рухатись далі.
Діставшись штаб-квартири, вони знову зустрічають Ернеста, який застряг через те, що Бруклін вкрала його браслет. Дівчина вибачається за те, що маніпулювала ним, і Ернест разом з ще двома співробітниками Біосин розробляють план евакуації на аеродром за допомогою гіперпетлі. Даріус телефонує Бену щодо їхнього плану, але група дилофозаврів потрапляє до лазарету, що змушує Бена та Кенджі втекти до ліфта. Кенджі стримує динозаврів і відправляє Бена самого до станції гіперпетлі під лазаретом. Міг би просто. Бен розповідає ситуацію Даріусу та відмовляється їхати без Кенджі. Зрештою, той прибуває вчасно і друзі відправляються монорейкою. Ця сцена чудово співпрацює з фільмом, пояснюючи, яким чином дилофозаври опинилися в тунелі та напали на Доджсона. Герої радіють, але невдовзі по всій долині вимикається електроенергія.
Чому це світло згасло?
To because.
Бруклін вдається перезавантажити живлення, і капсула Бена з Кенджі починає рухатись знову, врятувавши друзів від дилофозаврів. Однак через перебій живлення капсула перенаправляється назад до штаб-квартири. Коли Даріус вигадує новий план, він вирішує знову зізнатися Бруклін у своїх почуттях, але цього разу дівчина відповідає взаємністю.
Я тебе люблю.
Коли Яс та Семі ведуть Бампі з дитинчам до безпечної зони, маля падає і його ледь не розчавлюють більші динозаври. Дитинча рятує інший анкілозавр, який ще й виявляється його батьком.
<laughs> Okay.
Ну, це вже просто Санта-Барбара якась. Та спиніться ж ви, блін.
Stop it. Get some help.
Дівчата прощаються з родиною анкілозаврів та залишають зону зберігання разом із Бруклін. Тим часом Даріус бачить, як Доджсон входить у гіперпетлю, а у Бена через погіршення стану починаються галюцинації. Тож вони з Кенджі виходять з капсули, щоб пройти решту шляху пішки. Невдовзі всі друзі воз'єднуються та планують евакуюватися на тому ж гелікоптері, яким прибули. Дорогою вони стають свідками останніх кадрів фінальної битви з Домініону та спостерігають, як їх гелікоптер відлітає. Без жодної надії на втечу Бен намагається дихати та непритомніє. Треба визнати, що ця сцена зроблена надзвичайно сильно.
Я не можу дихати.
Друзі забирають Бена в укриття, поки він час від часу втрачає свідомість і починає марити. Після того, як він згадує Джию, Кенджі пригадує, що її машина, якою вони з Семі приїхали, все ще мала б стояти біля вхідних воріт. Поки Бруклін та Кенджі поспішають забрати машину, з'являється група атроцерапторів, що відчула запах крові Бена. Поки друзі відбиваються, приїздять Кенджі та Бруклін і всі рятуються. Герої прямують до аеродрому, але їх переслідують раптори. Коли машина застрягає в багнюці, друзів наздоганяють та оточують хижаки. І як ви думаєте, герої виберуться з такої ситуації? Звичайно, що їм допоможуть раптово прибувші тиранозаври. І звичайно, що під невідому музику. Нубларська шістка все ж дістається аеродрому саме тоді, коли останній гелікоптер готується до відльоту. Кенджі відправляється з Беном до лікарні, а інші планують допомогти кільком співробітникам Біосин, які залишилися доглядати за численними пораненими динозаврами в долині. Через деякий час друзі збираються в хатині Даріуса у Каліфорнії, де зараз живе Кенджі. Ми дізнаємося, що Даріус допомагає з динозаврами в долині Біосин, Яз і Семі працюють з доктором Ву та керують групою підтримки для фермерів, які постраждали від гігантської сарани. Тоді як Семі та Бруклін почали відновлювати зв'язок зі своїми сім'ями. Сюди ж приїздить і Джия разом з одужуючим Беном. Звичайно, не можна сказати, що фінальний сезон Теорії хаосу став невдалим завершенням історії Нубларської шістки, та все ж особисто мене він швидше трохи розчарував, ніж потішив. У ньому явно хромає сценарій, де відчутно, що ідеї у творців практично закінчилися. Та все ж добре, що вони не стали продовжувати вигадувати абсолютно непотрібні нові лінії, як було з четвертим та п'ятим сезонами Крейдового табору, і завершили все на четвертому, який до того ж містить лише 9 епізодів. Хоча сам сезон це не рятує. Більшість рішень персонажів тут притягнуті за вуха, а всі конфлікти виглядають надуманими і зовсім не обов'язковими. Особливо дивним стало рішення щодо Даріуса та Бруклін. Коли здалося, що друзі таки стануть парою, фінал це повністю ігнорує. Можливо, дівчину відштовхнула стрімко прогресуюча зачіска Даріуса, аля вибух на макаронній фабриці, але й це залишилося без відповіді. Сезон непогано співіснує з фіналом трилогії, та все ж, на мою думку, міг би зробити трохи більше посилань і паралелей. А ось чого він увібрав по повній, так це різноманітних кліше та банальностей. Тут і вкотре порятунок героїв від одних динозаврів іншими, до того ж, якщо інколи це ще можна було б пояснити, то тут хижаки просто з'являються, коли це потрібно. Тут і пафосні ракурси під хітову музичку, ну і звичайно, що хеппі-енд з хеппі-ендів. Як на мене, із приторністю цього разу значно перебільшили. До того ж, там, де це було зовсім не обов'язково. Таке враження, що творці й самі під кінець це зрозуміли і тому вирішили зрештою не зводити Даріуса і Бруклін. Та попри всі проблеми, найслабший четвертий сезон, загалом Теорія хаосу мені видається достойним продовженням, більш цільним та атмосферним, що в якійсь мірі навіть краще за попередника. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Напишіть, що думаєте ви про цей мультсеріал і четвертий сезон зокрема. А також не забувайте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Слава Україні!